На п'ятнадцять нуль п'ять оставить звернення там. Почули мене? Алло.
Ви є?
Ви на п'ятнадцять нуль п'ять.
А сьогодні вісімнадцяте дванадцяте п'ятнадцятого року. Ви розглянули заяву мою про особовий рахунок?
Е, Скільки розглядається заява, ви знаєте?
Ну, тридцять днів. Ну, тридцять днів.
Так.
На слідуючий день ви е, розглянули заяву? Заява написана вчора.
Да, заява написана вчора і розписана по виконавцю.
Ага, і скільки е, приблизно хоча б?
Я думаю, що ми за десять днів розглянемо. В понеділок можете прийти за відповіддю.
А, десять днів, так? Да? Хорошо. Ну, бо мені.
Ну, це ви вирішили зі мною поздороватися?
Да, да, да.
Та на що мені з вами здороватися? Хто ви такі, щоб я з вами.
Ну тоді будь, будь, тоді будь,
Ви звільнений, ви розумієте?
Да, да, оставляйте заявочку і там
тоді будь, будь здоровий, пошел отсюда вон.
Пішов вон, ну хорошо.
тоді будемо ре- реагувати. Хорошо?